Prognoz pogodi на 3 дні. Привіт, друзі! З 4 червня 2025 року в Україні розпочинається триденний період із сонячним теплом і переважно ясним небом. Хмари з дощами з'являлися лише на початку, поступово поступаючись літньому сонцю. Температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 32, вітер південно-західний 5-12 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми, в періоді з 4 по 5 червня. Температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 26, плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. 6 червня температура вночі буде плюс 15, а вдень плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Чернігів 4 червня. Ніч плюс 13, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Чернігів огортає ніжним теплом, а ясне небо дарує спокійний настрій. Суми 4 червня. Ніч плюс 14, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Суми тішать свіжим повітрям, а сонце зігріває землю. Поради для туристів. Північ ідеальна для прогулянок і пікніків у сонячну погоду. Загальні рекомендації: легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 4 по 6 червня. Температура вночі буде плюс 18, плюс 20, а вдень плюс 31, плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8-9 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Одеса 4 червня. Ніч плюс 18, день плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце дарує літню радість. Херсон 4 червня. Ніч плюс 18, день плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Херсон обіцяє спекотний день, ідеальний для відпочинку. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям.
Загальні рекомендації: легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк 4 червня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 13, а вдень плюс 24, плюс 25. Хмарно, невеликий дощ на крайньому заході. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. В періоді з 5 по 6 червня температура вночі буде плюс 12, плюс 14, а вдень плюс 25, плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Львів 4 червня, ніч плюс 11, день плюс 24. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишного настрою. Ужгород 4 червня. Ніч плюс 13, день плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Ужгород тішить лагідним теплом, створюючи приємну атмосферу. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок з 5 червня. 4 червня тримайте парасольку на заході. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик для 4 червня, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк в періоді з 4 по 6 червня. Температура вночі буде плюс 17, плюс 18, а вдень плюс 29, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8-9 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Харків, 4 червня. Ніч плюс 17, день плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Донецьк, 4 червня. Ніч плюс 18, день плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Донецьк тішить спекою, запрошуючи до активного відпочинку. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і вилазок у сонячну погоду. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 4 по 6 червня температура вночі буде плюс 14, плюс 16, а вдень плюс 27, плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. Київ, 4 червня. Ніч плюс 14, день плюс 27. Ясно, без опадів.
Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Київ огортає теплом, а сонце створює радісний настрій. Дніпро, 4 червня. Ніч плюс 16, день плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Поради для туристів. Центр підходить для прогулянок і пікніків у сонячну погоду. Загальні рекомендації: легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри. Загальні тенденції з 4 по 6 червня 2025 року в Україні пануватиме сонячне тепло з дощем лише 4 червня на заході. Температура цього періоду вища за середню для червня, обіцяючи приємний час. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ. Тепло до плюс 28, без опадів. Південь спекотно до плюс 32, без опадів. Захід прохолодно до плюс 26, дощ 4 червня. Схід спекотно до плюс 30, без опадів. Центр тепло до плюс 28, без опадів. Для аграріїв сонце сприятиме росту. На заході стежте за ґрунтом після дощу. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою 4 червня. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, дощовик для заходу 4 червня, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході, прогулянки в центрі. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо мирного неба.